Ми вже почали профілактичну активну роботу для звернення уваги містян на світловідображаючі елементи, які повинні бути у кожного. Це одяг, це наплічники, це взуття, це ті ж браслети, які ми даруємо і нагадуємо, тому що це правила безпеки. А з початку року на дорогах нашого міста трапилось сто п'ятнадцять Д Т П за участю неповнолітніх учасників дорожнього руху, в результаті яких, на жаль, вісьмеро дітей загинуло та сто двадцять п'ять отримали травми. Якщо брати цю статистику, то можу сказати, найбільша кількість дітей отримує травми, знаходячись в якості пасажирів в автівках, в транспортних засобах. Потім це вже діти-пішоходи. Саме тому з початку навчального року посилена робота активно всіма. Це і навчальні заклади, це також і правоохоронці. Я нагадаю, що в нас працюють і служба освітньої безпеки, і шкільні офіцери поліції, які саме і проводять бесіди, уроки з дітьми і вивчають правила безпеки на дорогах нашого міста.